Інтуїція – це здатність швидко обробляти інформацію та приймати рішення без свідомого аналізу. І я знаю, що дуже багато хто з вас, хто мене дивиться, має дуже розвинену інтуїцію. Мабуть, іноді на рівні якоїсь екстрасенсорики. Люди, які бачать віщі сни, люди, яких їх родичі називають ну, трошки того, чи що, знову ти своїми фантазіями. І через те ви боїтеся про це заявляти і з цим пред'являтися світу. Я знаю про це, бо я одна із вас. Я хочу розповісти вам про те, що я спостерігаю в сучасному світі дивовижне поєднання науки із духовністю. І, на мою думку, одне без іншого неможливо. Приклад. Такі методи, як гештальтерапія, mindfulness, арт-терапія, тілесно орієнтована терапія, психосоматика ще недавно ніяк не сприймалися спільнотою психологів. А тепер, вже сьогодні, багато методів, технік з цих методів використовуються в практиці для вирішення тих чи інших психологічних питань. Чому? Бо з'явилася доказова база. Треба зрозуміти, що психології ще ось так от рочків, а духовному світу дуже багато. І якщо наука щось сьогодні не приймає, багато з чого вона просто не змогла довести. І я хочу сказати людям, які мають оцю розвинуту інтуїцію, передчуття, це, я вважаю, що це не тільки а, каже про якісь ваші а, застарілі травми, якийсь досвід, е, тривогу чи що щось. Це ще каже про те, що у вас скритий дуже крутий потенціал, який хоче бути реалізований. І коли ми тікаємо, закриваємо очі на те, що в нас це є, наше життя не може на сто відсотків стати повним. Коли ми не реалізовуємо нашу енергію, наш потенціал, що б ми не робили, наше життя не може бути повним. Тому я запрошую вас проявитися і розкритися, і навчитися не боятися коментарів із зовнішнього світу. Побути собою і просто розібратися, про що ж ваша оця особливість, що за неї криється, яка сила за нею стоїть. Дуже важливо навчитися слухати себе і навчитися використовувати ці скіли, навички на благо.